Шановні учасники конференції, ніщо так не зближує людей, як щирий сміх. Сміх розслабляє все тіло, зміцнює імунну систему, викликає викид ендорфінів, береже серце, спалює калорії, знімає стрес та продовжує життя. Тому до вашої уваги виступ пана Анатолія Олеха, який точно підніме наш настрій. Запрошуємо, пане Анатолію.
Добрий день, шановні колеги. Знаєте, з 1991 року я у Конотопі, більше 20 разів був учасником подібних конференцій, але вперше мене запросили для того, щоб виступити не з якимись там педагогічними секретами, новинками, інноваціями, а для того, щоб, ну, як підняти настрій. Ви знаєте, ну, виходячи, дякую за таке незвичне запрошення. І виходячи з теми нашої сьогоднішньої конференції, такий невеличкий експромт. Дорогі мої краяни, калатають наші дзвони, ми найкращі освітяни, ми тримаємо оборону. Нам тривоги не страшні, тут метелики літають. Наперекір отій війні нам на голову сідають. Бо ми розумне сієм, добре, вічне, а це найкраще на землі, явище могутнє, сильне, звичне, конотопські вчителі. Ну, мене тут представили як, скажімо, апологета гумора. Ну, я виступлю, звісно, гумор у моєму виступі буде присутнім, але так скажу, що минулого року напередодні подібної конференції світ побачила моя перша книга поетичних творів «Конотопські куми тримають оборону», але я поділюся творчим доробком тим, який вже вийшов після друкування цієї книги. Тож, знаєте, серпень місяць, кілька днів, і ми розпочинаємо новий навчальний рік. Рік, який буде непростим, але нам не звикати до викликів. І тут, знаєте, така ностальгія. Лиш в серпні розумієш, яке коротке літо. Воно проходить спекою, з гарячими жнивами. І з серпня починають вже сумувати діти, бо школа наближається з уроками і книжками. Лиш в серпні розумієш, куди воно відходить, за той далекий обрій, що нас ляка дощами, за небосхил високий, за котрим стоїть осінь, чатуючи назустріч туманами і вітрами. У серпні ностальгія за річкою і ставом, за яблуком дозрілим, за диво кавунами, коли ми чорнобривці у вазочку поставимо, щоб зварити каші, ідем за гарбузами. Яке коротке літо. Прощаємось із серпнем, хоч на деньок затриматись уклінно його просим, а може він роздумає і ще назад поверне, поки ще у дорогу збирається та осінь.
Кілька днів до цього ми зустріли свято Дня відновлення незалежності України. І спеціально до цього тут з'явилися від мене такі рядки. Україно моя, батьківщина моя незалежна, 33 вже тобі, 33 вік Христа. Любов наша до тебе незгасима і безмежна, ти є горда, поважна і водночас проста, ти хоробра країна, шлях проходиш такий героїчний, ти віками в борні, тебе не зламать, і на плесах озерних у вирі маленької річки тебе будем завжди хвалить, прославлять. З гір карпатських високих, із пісочку морського, із засіяних хлібом неозорих ланів, кожен вірить у те, що прийде перемога. Не жалкуєм для тебе щирих, люблячих слів. Розпинали тебе ненажерні прокляті сусіди, але ти, як Христос, що незмінно з руїн поставав, ти зростаєш, міцнієш у складному сучасному світі, ти воскресла і знову, як Христос в 33 воскресав. Україно моя, будеш вічно у мирі ти жити, величава могутня держава і земля в ній дійсно свята, ти навчила мене воювати, боротись, любити, крокувати в майбутнє по дорозі Христа. Я, знаєте, не буду говорити черговий раз про красу нашої української мови. Оцей діалог, ну, ви самі зрозумієте, називається «Лікнеп по-українськи». Дитина знає, знає бабця, що в нас не блін, ми кажемо трясця. Ми на запаси слів багаті, і це до речі, а не кстаті. Немає слова у нас тіпа, вживати потрібно наше ніби. Розмовлять по-їхньому ніхто не хоче, це одним словом, не короче. Вообще, то кажуть тільки москалі, а наш замінник взагалі. Із їх, конечно, нам стало тісно, вільніше жить зі словом звісно. Давай вперед чи в добру путь. У нас ледь-ледь, у них чуть-чуть. Які ж то різні в нас слова. В восторге вау, а ми ова. Гармати в нас не їхні пушки, для них це фігушки, а нам і дзузки. Наступні пара віршів, знаєте, вони десь трошки автобіографічні, бо в 15 кілометрах від Конотопа у мене там кілька десятків соток городу, куди постійно приходиться їздити. То десь з гумором, десь серйозно, ну, прочитаю кілька слів.
Когось манять Мальдіви, хтось їде в Буковель, в Одесу, на Кариби, в курортний Куршевель. Лиш я один не їду, у мене три свині. Пахаю без обіду, сапаю бур'яни, кошу траву корові, рубаю все дрова, не можу я на море, бо лізе кропива. Маленькі ж бо курчата, прополка буряків, небілена ще хата, попирскати б жуків, зібрати полуницю, почистити у стайні. Напружую сідниці, щоб бути не останнім в садінні тих городів, в обробітку полів. І це зовсім не мода, реалії це днів. У мене є засмага, висока витривалість. Це наша перевага, у цьому досконалість. Ми завжди при роботі, ми люди роботящі. А на морські курорти хай їдуть лише ледащі. Ну і, знаєте, так про дитинство. Так хочеться мені поринути в дитинство, де босим колись бігав по стерні, туди, де починалось українство, батьківську хату, що лишилась у селі. Так хочеться проснутись на світанку, узяти намантачену косу і косити ту траву хоч би й півранку, поки вона ховається в росу. Так хочеться сходити на рибалку, зловити в очереті карася, так хочеться піднятися на балку і полюбуватися, яка навкруг краса. Так хочеться поплескать по спині корову, так хочеться парного молока, так хочу ще я порубати дрова, зайти у ниву і торкнутись колоска. Так у небо хочеться поглянути далеко, мінливий слід побачить літака, так хочеться дивитись, як лелека летить, не опускаючи крила. Так хочу з друзями зіграти я в м'яча, погратись в жмурки на вигоні й в саду, і поганяти хочеться в квача і бігати, як в дитинстві, поки не впаду. Так хочеться зимою полежать на печі, укинуть трохи дровенят до грубки, відкрити заслонку і дивитись, як киплять борщі. Так хочеться покликати Бобіка із будки. Так хочеться підняти в небо голубів. Так хочеться співати ту пісню про дубки. Так хочеться у ліс зібрати, щоб грибів, до школи, щоб піти охоче залюбки. Так хочеться до клубу на наші дискотеки. Так хочеться з дівчатами пройтися по кутку до лавочки, колодки чи бібліотеки. Так хочеться поринути у славну ту пору, де лижі і санки, де грали ми в хокей, де кислі яблука трусили у сусідів, зустріти б знов близьких мені людей, які й по смерті можуть нас зігріти. Яке ж було то щастя, а ми думали турботи. Як знову вабить нас родюча ця земля, чому ж бігом до міста летіли на роботи, чому втікали ми з рідного села? Я хочу знов шовковиці нарвати двома руками, від соку ягід знов загидить руки й рота. Я хочу знов пройтись безмежними полями, за квітами сходити до дальнього болота, звести на дереві, щоб знов високу халабуду. Вночі поспати хочу я на копиці сіна, Роки дитинства я ніколи не забуду і місце, де збиралася родина. А ще б велосипедом з'їздити до річки, стрибнути із тарзанки туди, у глибочинь, нарвати для курей зелененької гічки від сонця, щоб опівдні сховатися у тінь. Так хочеться і знов поринути в дитинство, де босим я колись все бігав по стерні, туди, де починалось наше українство, у ту хатину, що стояла з краю у селі. Ну, знаєте, трошечки так, ну, залишив на потім, думаю, як ви мене приймете, то тоді зачитаю ще. Японські сакури і українські вишні. Коротеньке таке, знаєте. Японська сакура розквітла в Україні, нас манить ніжно-рожевий їхній цвіт. У квітні місяців щоднини, щогодини до них туристів тягне як магніт. Ми згодні. Це природне супердиво. Проте приємніше нам вишневі з цвітом гілки. Для українця вишня корисно і красиво, бо з сакури не зробиш ти наливки. Ну,
Естафета від Альони Миколаївни.
ще, знаєте, звертаюсь я до думки всіх і думаю, що будете зі мною згодні. Не відкладай на завтра тих, кого послати можна ще сьогодні.